Добрий день усім з Одеси. Вітаю вас, Наталія вас вітає. Гарного, вдалого, спокійного дня нам усім. І вам, і мені. У нас сьогодні плюс три градуса. Ну все, вже зима, грудень місяць. Я зараз схожу в волонтерський центр, а потім, може, трошки погуляємо біля моря. Гаразд, ходімо зі мною. Наш волонтерський центр працює від самого початку війни. І за цей час уже сплетено більше півтори тисячі маскувальних сіток для наших захисників. Дехто з наших волонтерів були мобілізовані, дехто з них загиблі. У деяких з наших волонтерів загинули на війні сини, захищаючи нашу батьківщину. Друзі, зараз оце йду, працює П В О. Такі реалії життя у нас зараз.
Вівторок, дев'яте грудня, наша біла велика сітка готова.
Коли ми плели весняні і осінні сітки, ми дуже сподівалися, що не доведеться плести білих. Дуже сподівалися, що війна закінчиться до того часу. Але, на жаль, на жаль, приходиться плести і білі. І поки що кінця війні не видно, на жаль. Тому працюємо далі. Уявіть, скільки стрічок довелося вплести і скільки вузликів зав'язати. Ресторан «Маман» прикрасили до новорічних свят. Хоч це нагадує нам про прийдешні свята, а настрій, чесно кажучи, зовсім не святковий. Усі ми чекаємо закінчення війни. А я виконую свою обіцянку. Я ж вам обіцяла після волонтерського центру піти до моря. Так що йдемо. Я сподіваюсь, ви впізнали Фонтанську дорогу. Це мій звичайний маршрут. Ресторан «Зебра» відділяє нас від моря. Давно я вже тут не була. Ну, вже нарешті треба. Гудуть генератори. Є у нас ще відключення світла. Скучила за морем. Пора вже до нього прийти.
А обстановка сьогодні така. Пейзаж повністю зимовий, хмарно, море сіре, усе сіре, не тільки море. Але ж будемо шукати позитив. Якщо сонечко не сяє, значить будемо сяяти самі. Столики від кав'ярні пусті, як ви бачите. Але ж між хмарками трохи проглядає сонце, бачите? Але не може виглянуть. Чайкам пощастило, принесли їм гостинців. Радіють. Можна особливо не напружуватися полюванням. Усе готове принесли. Море, привіт! Ого! Бачите, як вітається? З усієї сили. Ну, це його звичайний стан. Усю осінь і всю зиму зазвичай воно таке. За всю осінь, може, два чи три дні воно було тільки спокійне. Ви знаєте, мені здається, що воно хвилюється не просто так. Воно хвилюється за нас, за українців, за нашу країну, за те, що відбувається у нас. Якби ця агресія з боку Рашки закінчилася, можливо, і море було б більш лагідне та спокійне. Але це так, мої думки вголос. Можливо, я помиляюся. Друзі, напишіть свою думку, мені дуже цікаво знати, що ви думаєте з цього приводу. Чи відчуває море небезпеку, яку очікує наша країна щодня, щогодини, щохвилини? Але все, досить, досить сумних і тривожних думок. Будемо насолоджуватися морем. Подивіться з цього боку. Сонечко пробивається крізь хмари. Подивіться, як це красиво, як це гарно. І небо тут ніби посвітлішало, і море вже наче не таке сіре. Хочеться доторкнутися до нього, до цієї води. А ще краще зануритися в неї. Але для мене вже холодна вода. Уже сім градусів, для мене це вже холодно. Буду чекати весни, куди діватися? Друзі, а я недавно була в оперному театрі. Ви знаєте, це просто свято для душі.
Хтось, може, думає, що не на часі, бо війна. Але ж актори і співаки – це теж люди, і їм теж потрібно за щось жити, потрібно заробляти на прожиття гроші, тому потрібно їх підтримувати. Тим більше війна продовжується уже майже дванадцять років. І нам, щоб не зійти з розуму, просто необхідно бувати на якихось заходах, переключатися, зберегти своє психологічне здоров'я для того, щоб ми могли боротися далі. Подивіться на чайок, які вони красиві. Дивлячись на них, теж хочеться полетіти, полетіти над морем, над хвилями. Ви знаєте, мені іноді сниться, що я літаю. А у вас таке буває чи ні? Напишіть, мені дуже цікаво. Ціла родина, мабуть, зібралася. Сидять і чекають смаколиків. Ну, взагалі-то орнітологи не рекомендують їх підгодовувати, бо вони тоді лінуються полювати. А хліб їм взагалі не корисний. А тут вже й піна утворилася. Так цікаво за нею спостерігати. Ніби хмаринка спустилася з неба. А може, море хоче влаштувати пінну вечірку. Теж варіант. Ви знаєте, <laughs> а мені вже весело і хочеться трохи побешкетувати. Приєднуйтесь до мене. Весь сезон я танцювала то біля моря, то в морі. То чому ж це не зробить зараз? А давайте пройдемося по набережній. Друзі, а ви подивіться, які картини намалювало небо. Просто вау! Як це красиво! У мене від захвату просто всі слова кудись подівалися. Клас!
Я хочу на набережну з ліхтарями, вони вже запалені. А я романтик, я просто обожнюю гуляти під ліхтарями. Подивіться, як це красиво. Ну хіба це може не подобатися? І на сходах теж ліхтарі. Клас! Як це романтично! І не тільки я це люблю. Бачите, бачите? Ліхтарі і море, і шум хвиль. Ну, це просто бальзам на душу. Дубль два. Я дуже рідко гуляю в темний час доби, а сьогодні все склалося. І я цьому рада. Отака, друзі, прогулянка у нас получається. По зимовому пляжу і по зимовій набережній. І отаке зимове море. А на хмарах з'явився якийсь бузковий відтінок. Ви помітили? І ліхтарі прикрашають набережну. І біля моря від вологи моє волосся втратило об'єм. Ну, що зробиш? Друзі, на цьому місці наша прогулянка закінчується. Я чекатиму від вас коментів і вподобайок. Вам не важко, а мені приємно. Подивіться на красу оперного театру у моєму прошлому відео. Посилання на нього буде в описі цього відео. До нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Приходьте до мене ще, я вам завжди рада. Пока-пока.